четверте листопада стало для Прилуччини днем скорботи. Рашистська погань знову відібрала в нас найдорожче і сповнила день пекучим невимовним болем. В останню путь провели загиблого героя, п'ятдесятирічного старшого солдата Коробейника Сергія, уродженця села Боршна Валківського округу. Безліч односельчан та однослуживців зібралися разом, аби віддати шану та попрощатися з воїном, який загинув у боротьбі за вільну та незалежну Україну.
Територіальна громада перебуває дійсно у великій скорботі, адже вчергове ми втратили одного з найкращих наших синів, звитяжного героїчного захисника Сергія Коробейника, який загинув внаслідок повномасштабної неоголошеної війни, розв'язаної цими нелюдами, російським агресором, який нищить все на своєму шляху. І цивільне населення, не шкодуючи наших дітей. І внаслідок війни, розв'язаної цим агресором, дійсно гинуть кращі з найкращих наші захисники та захисниці. І сьогодні, проводжаючи в останній путь нашого Сергія, уродженця села Боршна, нашого Валківського старостинського округу, ми дійсно повинні з вами усвідомлювати і розуміти, що його подвиг для всіх нас, як і інших наших захисників, які віддали своє життя, є неоціненний. Бо сьогодні ми з вами маємо, хай хоч і відносно, але мирне небо. Ми маємо можливість працювати, жити. А все це завдяки нашим захисникам, нашим захисницям, таким як Сергій, які зараз на сході нашої держави, на півдні боронять суверенітет та територіальну цілісність нашої держави ціною найдорожчого, ціною власного життя.
Народився Сергій Олексійович Коробейник п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Прилуки. В дитинстві ходив до Валківської школи. Однокласники та односельчани згадують Сергія як спокійного, дружнього, чуйного чоловіка та людину слова.
Він був другом моєї юності. Так, скажімо, до п'ятнадцяти років ми з ним дружили. Він був справжнім другом. Тобто він ніколи не підводив. Якщо він сказав, хоч це ми ще, ну, скажімо, були юнаками, от, але якщо він щось сказав, то він був завжди виконає. От. Не було такого, що він міг десь підвести, десь, ну, як сказати, поступити не по справедливості.
Спокійний, безотказний. Служив він в взводі вогневої підтримки. Всегда прикривав спини нашим хлопцям.
Був дуже гарною людиною, гарним товаришем. Просто немає слів.
Просто був герой. Людина з великої букви захищав нашу незалежну Україну.
Сергій пішов захищати кордони суверенної України ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Жахливій війні віддав він сім років свого життя, виборюючи весь цей час наше з вами мирне майбутнє та незалежність батьківщини. Загинув наш захисник тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в селі Курдюмівка Донецької області, в бою. Назавжди тепер будуть оповиті смутком та жалобою донька, онук та рідні. Поховали бійця на місцевому кладовищі на його малій батьківщині. Земляки на колінах провели в останню путь.
Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна згрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тато, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробач за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще несказаних слів, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступним, думки від, відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи знав, що обняти не зможе ніхто? Лиш квітами болю цвіте домовина, гіркий поцілунок із зони АТО. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не прийду.
Пам'ять про відважного героя, несамовитого бійця та безстрашного воїна, який поліг за світле майбутнє для України, назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!